Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я би хотів продовжити розповідь про чемпіонат Європи, який недавно закінчився в грузинському місті Батумі, де перше місце сенсаційно посіяла наша збірна. Ну чому сенсаційно? Тому що вона була по рейтингу на місці дев'ятому з сорока збірних, і вона зайняла перше місце з перевагою два очки. Це, так би мовити, переконливо, <clears throat> обігравши таких потужних, потужні шахи країни, як Німеччина, яка була е, представлена дуже сильно, була номер один, збірна Голландії. Ну і, так би мовити, вона потерпіла тільки одну поразку і зіграла одну нічию. Я вже розповідав в минулому відео, чому це сталося. Ще раз хочу поздоровити, крім гравців, також тренерів збірної. Це був Олександр Білявський і Адріан Михальчишин. Досвідчені гросмейстери і тренери знайшли шляхи для мотивації. І, звичайно, треба мати в своєму розпорядженні не тільки сильних гравців, а також і використовувати сильні сторони. А сьогодні хотів би поговорити про старшого сержанта гросмейстера Ігоря Коваленка, який показав найкращий результат на четвертій дошці і зайняв золоту медаль. І, в принципі, вніс, скажімо так, вирішальний вклад в перемогу української збірної. Треба сказати, що кожна, кожен гравець, звичайно, вніс свою нагрузку. На перших дошках е, е, треба було захищати, так би мовити, і робити нічиї. З цим завданням справились чудово е, Руслан Пономарьов, Андрій Волокітін і Антон Коробов. А ззаду у нас, так би мовити, була тактика бити хвостом, ну і вона виправдалась. І цим хвостом виявились два гросмейстери Ігор Симоненко і Ігор Коваленко. Ігор Коваленко, треба сказати, <clears throat> родом з Дніпропетровщини, і став досить в пізньому віці по сучасним поняттям гросмейстером, двадцять три роки. Ем, велику частину він провів в Латвії, де був він одружений. І перед війною він повернувся в Україну. І коли розпочалась війна, він десь через неділю пішов, записався добровольцем і два роки воював напередку. За що отримав, що воював мужньо, добре, так і грає в шахи, і отримав із рук президента України Володимира Зеленського нагороду за хоробрість третього ступеня.
Ну, це, так би мовити, рідке поєднання е, таке характеру на війні в спорті. Ну, з чимось шахи схожі, трохи це військова гра. Ну і треба віддати належне, що, звичайно, після війни вже йому <laughs> ніякі шахові суперники не страшні, що він і, в принципі, підтвердив е, е, на чемпіонаті Європи. Ну, таке треба сказати, що також е, він, будучи на війні, через інтернет брав участь в онлайн-турнірах і так далі, так що поєднував шахи також, будучи на війні, скажімо так, і причому грав там з потужними гросмейстерами, скажімо так, які як Володимир Крамник, якого навіть перемагав, і, наприклад, також Магнус Карлсен, також проти них він брав участь. Ну, є такі вівторки по швидким шахам, по бліцу, де можна приймати участь. Так що я хочу показати його партію, яку він грав чорними з голландцем, відомим гросмейстером Лук Ван Велі. У нього були чорні фігури Ігоря. Д чотири, кінь Ф шість, С чотири, Е шість, кінь Ф три. Ну, в принципі, тут є два продовження, або новоіндійська Б шість, слон Б чотири, але вибирає солідне продовження, Д п'ять, переходячи до ферзового гамбіту. Кінь С три. І тепер чорні порушують рівновагу, білий С чотири. До спокійно гри вхід Е три. Але Лук Ван Велі принциповий шахіст, любить довгу гостру гру і пішов Е чотири. Тут є також два продовження слон Б чотири, таке популярне також, де можливо жертва пішака після слон чотири, кінь Б чотири. Але е, Ігор вибирає хід Б п'ять. Після Е п'ять, кінь Д п'ять, повертається піша, е, жертва пішака назад. Е, е, під, чорні отримали потужний пункт Д п'ять, але є питання до пішака С чотири. Є такий хід слон Б сім, тепер чорні мають хороший контроль за білими полями. Ну і виникає така вже досить е, гостра гра. Слон Е два, кінь С шість, білі розвивають свої фігури, чорні розвивають свої фігури, білі також, слон Б сім, слон Е три, ферзь Д сім. Ну, це відома тактична позиція. Тура С один.
Тепер чорні відганяють коня бе п'ять. Коню треба визначитись. Ну, якщо він пакет піде на мотив на це три, тому що якщо піде на три, тоді треба рахуватися з ходом слон бе три і ферзь де п'ять. І чорні поки що утримують пішака. І, звичайно, слон і ферзь десь поглядають на е, пункти жі два. Кінь це три, слон е сім, а три. Е, ну, хід такий профілактичний, вибираючи, забираючи при нагоді хід кінь бе чотири, але з другої сторони <clears throat> е, чорні отримують можливість грати кінь а п'ять, де кінь, хоча він стоїть з краю, як казав відомий німецький гросмейстер Зігмунд Тараш, що кінь на краю приносить е, е, позор і стид, так от, в перекладі. Springer am Rande bringt Kummer und Schande. Звучить в оригіналі. Е, кінь де два. Але в даному випадку кінь виконує корисну функцію, захищає пішка це чотири, а цей пішак дратує білих і він заважає нормально розвиватися. І тим часом в чорних є можливість надавити на пішака де чотири. Так що слабість пішка це чотири, воно компенсується слабістю пішка де чотири, і в чорних вільна фігурна гра, що також важливо, так як Коваленко славиться тим, що він любить такі, ну, напружені позиції, де тримати текст, це, так мовити, він себе почуває як риба у воді. Ферзь це два, тура бе вісім. Тура поглядає тепер на пункт бе два. Якщо в разі, якщо білим вдасться відіграти пішака це чотири, тоді буде висіти пішак на бе два. Тура де один, слон а вісім, звільняючи лінію Б для тури. Тура бе один. Ну, виникла така позиція рівноваги, що от, е, важко посилити кожній стороні, але хочеться все-таки пограти. Е, ну, логічно виглядало тут, наприклад, зіграти тура де вісім, на на де чотири, при випадку, можливо, навіть десь це п'ять. Ну, але Коваленко робить хід король аш вісім. Такий профілактичний хід. Кінь е чотири.
Ферзь йде на це шість. Ну і поглядає на жэ два. В принципі, цей хід провокує хід, наступний хід слон еф три. І тепер тура ферзь відходить на е вісім. Ну, чесно кажучи, я би пропустив цю туру замість короля вісім на де вісім. Зараз би це виглядало більш логічно, якщо тура стоїть на де вісім. Слон жэ п'ять. Кінь бе три. Знов натискаючи на де чотири. Ферзь е два. І тепер чорні міняють слонів. Ну, взагалі, в ситуаціях, де трошки менше простору, а тут білі мають дещо більше простору, розмін вигідний для сторони, яка має менше простору. Тому що фігури, легкі фігури отримують більше свободи дій. Слон жэ п'ять, кінь жэ п'ять, а шість. Ферзь сім, нападаючи на коня а чотири. Ну, такий хід досить відповідальний. Але він не ставить особливих проблем чорним. Але треба сказати, просто знаючи Лука Мануель, я знаю між іншим особисто, він такий шахіст досить активний, агресивний, скажімо так, і тому десь психологічно можна зрозуміти, що він захоче грати на перемогу. Але це якраз є шанс, тобто виманити суперника, а чотири такий хід, який вже показує деяку нетерплячість, тому що особливо атаки білі там не отримують, але а чотири може зіграти свою роль в дальнішому перебігу подій. А шість. Чорні проганяють коня. Слона вісім, тура вісім, кінь чотири. Ну, така наївна, так би мовити, пастка. Бити, звичайно, не можна. Тоді білі перемагають, дають шах, і після кінь жэ п'ять треба віддати ферзя на жэ п'ять, щоб не отримати мат. Але Коваленко грає тура де вісім, кінь еф три. Ну і тепер чорні стоять вже чудово, краще, тому що пішак це чотири легко захищається, а пішак де чотири все-таки перебуває під ударом. Тура де сім. Ну, можливо, було сильніше все-таки зіграти тура де п'ять більш активніше і здвоїти тури. Ферзь е три. Тура F на де вісім. жэ три. Ну і треба сказати, що взагалі важливо знати все-таки класичні приклади. Скажімо, зараз Коваленко демонструє відомий принцип, який ввів не, навіть не принцип, а відомий маневр ферзя, який проводив е, гросмейстер Акіба Рубінштейн, це такий класик шахів, е, один з кращих шахістів свого часу. Е, ну і взагалі треба сказати, що е, основа позиційної гри полягає, один з основних методів — це постійне покращення фігури. Ну і фігура, яка тут зараз не грає в чорних, це є ферзь. І тому його варто підключити в гру. Чорні грають ферзь еф вісім, переводячи ферзя в гру через цю діагональ, також кінь це три, ферзь еф сім. Тепер ферзь підключився в гру і контролює, е, хоче вискочити на це два або на еф п'ять, ну і в принципі він в грі. Тобто посилюючи взагалі, взагалі таку е, сумарну інтегральну активність своїх фігур. А чотири. Ну, чорні тормозять того пішака, щоб кінь на бе шість буде стійкий, і все-таки а чотири може виявитись, фіксуючи цей, цю слабість, тому що тепер кінь <clears throat> також е, білих прив'язаний до а чотири. І як ми побачимо, цей пішак зіграє в кінці кінців свою е, роль. Ферзь еф чотири, король жі вісім, тепер король покращується, аш п'ять, кінь де п'ять. Пропонуючи розмін коней, тура де п'ять, як ми бачимо, гра проти де чотири приносить свої плоди. Ну, треба сказати, що також стоїть тут на бе три кінь чудово, він не дає там, наприклад, заважає турі війти в гру, тисне на, на де чотири, ну і десь вже загрожують ходи типу це п'ять. Тому білі відходять, тура е один. Тепер, можливо, навіть побити було на де чотири. Але цей хід був би все-таки неточним, тому що е, тоді активізувалася би не граючи тура. Тура це один і чорні збирають перевагу, але вона вже в них стала меншою, ніж до того. Тому хід ферзь це два є тут найкращим, який тримає напругу. І білим нічого не залишається, як, е, як зіграти ферзь чотири, переходячи в ендшпіль. Ну, як правило, перехід в ендшпіль вигідний для сторони, яка має статичну перевагу. Статична перевага — це означає <clears throat> перевага е, довгострокова. В даному випадку краща пішкова структура.
Ну і також активність фігур. Ферзь б'є чотири, тура б'є чотири. Тепер знов чорні не поспішають, грають тура бе вісім, тепер ми задаємо хід а чотири. Тепер тура приходить на бе чотири і забирає пішака а чотири. Так би мовити, це наслідки такого е, псевдоактивного ходу а чотири. жэ чотири, ну, білим треба щось зробити. Тура бе чотири, король аш три, це п'ять. Чорні грають дуже точно, тепер вони створюють загрозу побити на де чотири, а білі вимушені бити на це п'ять. Тепер кінь б'є на це п'ять. Ну, тут важко щось порадити, тому що падає пішак а чотири, бе два, просто позиція сипеться без компенсації. Білі грають тура де чотири. Ну, але тут вже чорні переходять в завершальну стадію добивання. С три. І на кінь це шість вони грають просто тура бе три. Тепер загрожує такий скритий шах це два і забираючи туру, тура зв'язана. Ну, треба вже здаватися. Білі ще грають кінь а п'ять, ну і після це тридцять два шах від тури. Тут білі здалися. Чудова перемога нашого гросмейстра, який, так би мовити, сильний не тільки на шаховому полі, а сильний духом. Так що і дуже переконлива перемога, і проведена проти сильного суперника, і вона принесла, між іншим, важливу перемогу на збірну Голландії. Так що Олександр Коваленко вніс дуже вагомий вклад в перемогу нашої збірної. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!